Так, друзяки, звісно, я шокований рівнем е, безпреділа, який твориться в Богуславському лісовому господарстві. Е, ми продовжуємо наше відпрацювання. М, Я думаю, я вже е, дав задачу м, юридичному відділку запускати запити щодо м, працівників е, Богуслав- Богуславського лісового господарства на е, відповідній займаній посаді, чи є відповідні фахові у них фахова освіта, чи може така особа займати е, такі посади, як і окремо в кожному лісництві, так і в, ціл, в цілкому, е, в цілому в самому Богуславському, Богуславському лісовому господарстві. Тому що тут рівень е, безпреділа, який тут відбувається, просто зашкалює. Ви самі бачили сьогоднішній цирк, який відбувся. Ми чисто випадково натрапили на такого усатого няня, який розказував нам всякі е, там ка- казочки і таке інше. Е, включно ми також відпрацьовуємо по е, місцевій еліті таращанської влади, яка роз- роздерибанила сотні та тисячі гектар землі, що там, чого вже там гріха таїти, правда? Так же ж, так же ж, правильно, правильно, це ж я ж правду кажу, не видумую. От, е, дуже багато інформації нам дають місцеві жителі. Продовжуйте в тому самому дусі. Е, Звертаюся до тих, хто знає, бачить е, чи чув, де працюють пилки, де возять, їздять лісовози, де їздять, возять дрова, зілки, там все таке інше. Обов'язково пишіть нам в особисті або на пошту. Пошта буде в описі вказана. Дуже велике дякую вам за вашу підтримку. Ми на зв'язку, ми продовжуємо, не зупиняємося. Разом сила.